Дошкільний навчальний заклад сонечко функціонує понад 50 років. Він виховав і випустив у світ не одне покоління надвірнянців і продовжує свою діяльність із хорошою репутацією. Садочок завжди славився неординарним підходом до виховання дітей, впроваджуючи у цей процес найрізноманітніші технології, як традиційні, так і новітні. Ляльковий театр, який завдяки всеукраїнському благодійному фонду Юрія Дерев'янка, збагатив навчально-освітню базу дошкільного закладу, дуже корисний для малечі у всіх сферах. В навчальній, у виховній і в розвивальній. Щотижня у нас у другу половину дня один раз на тиждень проводяться розваги з участю лікового театру. Проводять як вихователі, так і залучаємо і дітей. І в групах дітки граються також у ляльковий театр. Різні казки розігрують навіть сценки із життя. Найбільше втішилися театру. Звісно, діти у казковій скринці для них знайшлися ті герої, яких вони найбільше люблять. Мені найбільше подобається вовк. Я буду допомагати грати в ляльковий театр. Я люблю гратися у Тати з друзями своїми, як виявилося, для голови благодійного фонду і депутата обласної ради Володимира Грабовецького садочок Сонечко рідний. У свій час він теж тут виховувався, тут формувався його світогляд. Тому з цим закладом пов'язані найтепліші спогади і дарувати дітям пам'ятну і вартісну річ вдвічі приємніше. Ці подарунки, які ми сьогодні робимо, мені дуже приємно робити, і я бачу, як діти до того відносяться, і це дійсно приємно. Потолікове. Театр, який ми подарували, це знає, буде таким гарним доповненням до того, що вони вже мають, і діти зможуть робити різні показочки, різні оповіданнячка, Вже не просто читати з книжки, а показувати як, як ліковий театр.